Усім привіт! З вами Naglo_zno, і сьогодні у нас вебінарчик, максимально коротеньке відео, щоб ви розібралися, що таке відокремлені члени речень, як їх визначати. І сьогодні максимально коротко, але з самого початку. І перше, що ви маєте пам'ятати, що таке, в принципі, члени речення, як їх визначати, все в такому дусі. Ви маєте пам'ятати, що в українській мові їх усього 5 штук. Вони поділяються на дві такі невеличкі групи – головні члени речення і другорядні. Від головних ми далі будемо ставити запитання до другорядних, щоб визначити, які питання, чим, якою синтаксичною роллю є це слово в цьому реченні і так далі. Почнемо з головних членів речення, адже вони головні. Це у нас підмет і присудок. Підмет позначається однією рисочкою, присудок двома. Підмет відповідає на питання хто що, присудок що робить. Далі ми будемо ставити запитання від підмета тільки до означення, а від присудка питання додатку і обставини. Додаток відповідає на питання відмінків. Якщо ви не пригадуєте, які це питання, я зараз вам нагадаю. Це кого, чого, кому, чому, на кому, на чому, кого що, кого чого і так далі. Означення буде відповідати на питання, який, чи котрий і скільки. Тобто, наприклад, красива дівчинка. Дівчинка – це хто що, буде підмет, а дівчинка яка? Красива. Отже, питання, яка це у нас означення, і красива буде у нас відповідати на питання означення і буде виступати у ролі означення. Далі питання обставини, як, де, коли, куди. Тут, знаєте, така пісенька, я завжди пропоную ці всі запитання обставини запам'ятовувати як пісенька. Як, де, коли, куди. От тут навіть, знаєте, вокального нічого не потрібно мати. <laughs> Ось, щоб все ж таки запам'ятати всі ці питаннячка. Далі ми з вами розглянемо, що ж таке, в принципі, ось ці відокремлені члени речення і так далі, і так далі. У нас загалом речення може бути там повним, неповним, односкладним, двоскладним і так далі, і так далі. Це, я думаю, ми з вами подивимося в іншому відео, все це розглянемо. Стосовно ускладненого і неускладненого речення. Ускладненим реченням буде називатися те речення, в якому якраз буде присутні якісь відокремлені члени речення. Також, окрім цього, будуть різні вставні слова, звертання, однорідні члени речення і так далі. Тобто таке речення буде називатися ускладненим. Якщо ж у реченні немає нічого ось такого, те, що я перерахувала, тоді це речення не буде ускладненим, тобто воно не ускладнене. Отак. Тож, йдемо далі тепер стосовно конкретно відокремлених членів речення. От у вас є приклади трьох речень. 1, 2, 3. Подивимось, наприклад, на перше речення. Дні летять, повні сонця й музики.
Як зрозуміти, яка тут частинка у нас відокремлена і так далі, і так далі. Вона завжди чому називається відокремленою? Тому що вона виділяється розділовими знаками. Отже, у нас дні, що роблять, летять, і далі повні сонця і музики. Далі у нас після коми йде ось цей якраз зворот, ось цей відокремлений член речення. Ми з вами розглянемо потім, чим же буде ось це речення, ця частинка речення, яким членом речення. Далі, а я не знаю нічого ніжного, окрім берези. Я не знаю, і потім у нас тут комочка, окрім берези. І ось ця частинка також буде відокремленою. Далі, замість робитися майстрами часу, ми стали його бранцями. Ось це замість, далі ви зрозумієте, вказує на те, що ось ця частинка у нас буде відокремлена. Тож, ви, я думаю, зрозуміли, що завжди воно має відокремлюватися будь-яким розділовим знаком. Немає різниці, чи то буде кома, чи то буде тире, двокрапка і так далі. Тож, тепер давайте перейдемо. Загалом у нас відокремлених членів речення буде додаток, обставина, прикладка і означення. Тобто усього 4 штуки. Ви маєте пам'ятати лише їх маркери. Якщо ви пригадуєте всі ці маркери, те, що вказує, що все ось це буде відокремлений додаток, тоді ми з легкістю зможемо отримати принаймні 1 бал за одне ось це речення. А навіть якщо буде таке завдання на ЗНО чи НМТ, немає різниці якого року, воно 100% буде саме у відповідностях. То у відповідностях аж 4 ось ці всі різні відокремлені члени речення надаються, і потім ви маєте поєднати з п'ятьма різними реченнями, щоб підібрати до нього приклад. І якщо ви правильно будете підбирати усі 4, тоді ви зможете отримати аж усього 4 бали. На НМТ 2023 року 4 бали – це десь мінус 20 балів з 200. От, тобто уявіть собі, як багато. Тож, стосовно маркерів відокремленого додатку, це усього-навсього оці всі слова. Крім, окрім, опріч, замість, зокрема, особливо, за винятком, на відміну від. І ось що одразу я помітила, коли сказала, що саме у ось цьому третьому реченні у нас буде відокремлений член речення, ось ця частинка перша, тому що у нас тут присутнє слово замість. Отже, дивимось далі приклади. Дивіться, усі, крім поранених, підвелись. В першу чергу ми бачимо тут те, що ця частинка речення у нас виділена комами. А далі маркер додатку – це слово «крім», да, бо воно входить до цього всього переліку. Все, це буде відокремлений додаток. Нічого тут складного, ніяких питань не потрібно ставити, лише запам'ятати, усього тут, скільки, здається, 8 слів. 8, да.
8. Тож, далі ще один другий приклад. Оленка підготувалася до всіх предметів, окрім української мови. Все, бачимо маркер, окрім все. Ось ця частинка буде у нас відокремлений додаток. Тепер біжимо далі. Маркери відокремленої обставини. Це у нас одиничний дієприслівник. Пригадуємо, дієприслівник – це частина мови, яка буде відповідати на питання прислівника, тобто як, але буде походити від дієслова. Зазвичай дієприслівник у нас буде мати суфікси, секунду, не буду малювати, отак напишу. Суфікси учи, ючи, ачи, ячи, так, там тире загубила, ачи, ячи, вши, ши. Так, тут я вже не буду писати ці всі дефіски, бо багато часу займає. От, тобто, дієприслівник обов'язково буде визначати за наявністю суфіксів в кінці слова, да, учи, ючи, ачи, ячи, вши, ши. Якщо це дієприслівниковий зворот, то окрім ось цього дієприслівника ще будуть ще якісь інші частини мови. Далі конкретно на прикладах ми там з вами розглянемо. І далі уточнення місця, часу і способу дії. Тут варто пригадати питання обставини. Як, де, коли, куди. Отже, як – це спосіб дії. Куди – місце. Куди? Часу коли, як, де, коли, куди, питання де, місця і так далі, так далі. Чому це спосіб дії, да, і все в такому дусі. Тобто, у нас є обов'язково питання обставини. Тепер давайте конкретно на прикладах подивимося. Стрепенувшись, комочка, дівчина підвела голову. І одразу помічаємо, що тут у нас є вши, суфікс, який входить до дієприслівника. І він у нас називається одиничний дієприслівник, тому що саме в ось цьому відокремленому звороті дієприслівниковому є лише одне слово і одна частина мови. Якщо ми подивимось з вами на наступне друге речення, і щастя упаде до ніг, благаючи моєї ласки, то це все у нас вже буде дієприслівниковий зворот, не одиничний дієприслівник, тому що окрім дієприслівника благаючи, ми маємо ще займенник і іменник. З першу чергу, знову ж таки, комою виділяється, а далі у нас благаючи мої ласки, це все у нас дієприслівниковий зворот, а дієприслівниковий зворот – це маркер обставини. Тут не зважайте на те, що підкреслено нібито як підмет і так далі, тому що тут просто у цій програмі нема, <laughs> як позначаються обставини, якось не розглянуто воно. Тому ось так от воно має бути підкреслено, крапка з комою, якщо ви пригадуєте, зі школи, з коледжу. Далі, за селом на гонах далеких гасло сонце.
За селом, і далі питання, де саме, де, уточніть, будь ласка, де за селом, на гонах далеких. І ось тут саме, ось це на гонах далеких, в першу чергу помічаємо комами, і в другу чергу це те, що у нас відбувається уточнення місця, да, до другого прикладу, до третього маркеру, який належить до відокремленої обставини. Тож, це ми завершили з вами. Далі прикладка. Прикладка, ви маєте пам'ятати, що можна сказати, що це у нас різновид означення і позначається так само, як означення. Але не плутайте, що прикладка – це те саме, що означення. Ні-ні-ні. Прикладка – це не є означенням, це різновид означення, тому ми будемо підкреслювати означення хвилястою лінією. Але прикладка позначає у нас другу назву того самого поняття. Давайте от конкретно на прикладах подивимось. Перше речення. Микола, мого батька друг, приїхав до нас. В першу чергу помічаємо з обох боків коми. А далі у нас Микола – це перша назва, а друга назва, те, що якраз є прикладкою, мого батька друг. Це все у нас буде другою назвою, да? Нібито як уточнюється, хто цей Микола. Далі, виє вовк ночей моїх соліст. Ми бачимо тут підмет, і ми бачимо тут присудок перед тире. Після тире ми бачимо тут ночей моїх соліст. І тому вовк – це буде перша назва, а друга назва ночей моїх соліст. Це не присудок, тому що присудок є ось тут от. Да, тому не плутайте, це буде у нас прикладкою. Друга назва того самого поняття. Знову ж таки, нагадаю. Так, і йдемо далі до відокремленого означення. Так, одну секундочку треба увімкнути, поєднати з електромережею комп'ютер. <laughs> Зараз розряд. Так, все, продовжуємо. Маркер відокремленого значення. Це у нас наявність прикметника або дієприкметника, виділеною комою, можна сказати, це як порівняти з дієприслівником одиничним. Але тут саме дієприкметник, зверніть увагу, це дуже важливо. І дієприкметниковий зворот, знову ж таки, також виділений комою. Дієприкметниковий зворот, дієприкметник, чим же ця частина мови відрізняється від дієприслівника? Пам'ятаєте, що дієприслівник обов'язково буде мати певні суфікси уче, юче, аче, яче, вши, ши. Якщо це дієприкметник, то це буде у нас дієслово, яке буде відповідати на питання прикметника. Наприклад, ношений, яке б таке дієслово вигадати? <laughs> Кататися, погайдований, ні, таке собі. Годувати, годувальний.
Ні. Ну, окей, тут важкувато підібрати дієприкметники. Ну, от, наприклад, ношений, да, походить від дієслова носити, але відповідає ось це слово на питання прикметника. Який? Ношений. От і далі, до речі, у прикладах якраз речень і буде ось ці дієприкметники. Утомлена, кома, я не хотіла продовжувати розмову. Я не хотіла продовжувати розмову, когось що розмову, додаток. І я яка? Утомлена. Утомлена походить від дієслова утомитися, але знову ж таки перероблюємо на питання прикметника яка, а отже утомлена. Тому це буде дієприкметник, і дієприкметник буде маркером відокремленого значення. Друге речення: човен, сплетений із мрій біло-синього дня, тихо тоне. Човен, що робить, тоне, як тихо. Обставина. І далі човен який? Сплетений із мрій тири-пире. Слово сплетений – це дієприкметник, тому що походить від дієслова сплести, і він який? Сплетений. Отак. Тому це от у нас буде все відокремлене означення і буде позначатися хвилястою лінією. Для того, щоб вам було легше, можливо, заскріншоти чи якось собі записати, ось вам підказочка, як визначати всі ці маркери без ніяких прикладів і так далі. Все, тепер біжимо далі робити завданнячко. Якраз те, що вже було в минулих роках ЗНО, НМТ. От, наприклад, формулювання такого завдання. То беріть приклад А1 до кожного виду відокремленого члена речення. У нас є додаток, пам'ятайте, це слова окрім, замість, на відміну від, особливо і так далі. Друге, означення – це дієприкметник, дієприкметниковий зворот. Обставина – це наявність дієприслівника або уточнення місця, часу і способу дії. Прикладка – це у нас друга назва того самого предмету. Можете ставити на паузу, спробувати зробити таке завдання. І я розпочинаю аналізувати. Варіант А – це у нас буде... Так. Колеги, справжні поціновувачі, тири-пири. Це у нас буде прикладка, тому що колеги – це перша назва, і справжні поціновувачі – це буде друга назва. Тому у нас четверте буде А. Варіант Б. Переглянувши тири-пири. Далі можна не читати, тому що я бачу ши. Одразу вказано те, що це дієприслівник. Дієприслівник – це у нас обставина. Маркер обставини. Так, варіант В. Учасники форуму, натхненні тири-пири. Все, бачу, кома, кома. Це весь ось цей весь зворотик. Натхненні – це у нас дієприкметник, тому що походить від слова Натхнутися, ні, надихнутися, о, надихнутися. І це у нас дієприкметник, а дієприкметник – це маркер у нас означення, тому вказує нам на означення. Так, це у нас В. Варіант Г. Виставка триватиме до кінця вересня, працюватиме щодня, крім терапи. Все, слово «окрім» вказує на додаток. Завжди, завжди, завжди. І варіант Д у нас визначається зайвим. Так, далі наступне завданнячко. Продивіться, тут, окрім відокремлених членів речення, у нас ще є вставне слово і однорідні члени речення. З'ясуйте, яким компонентом ускладнено речення. Розділові знаки пропущені. Тож, давайте дивитися. Так. Почну з четвертого, бо там я бачу однорідні члени речення одразу. І нехай в'януть білі і рожеві, червоні, блакитні троянди. Це все у нас однорідні члени речення. Чому? Тому що це у нас однорідні означення. Бо всі ці слова білі, рожеві, червоні, блакитні належать до одного і того самого слова і відповідають на одне й те саме запитання. Тобто троянди, які білі, троянди, які рожеві, троянди, які червоні, блакитні. Так, далі. Третє. Бачу, народи, явлені у слові, достойно жити можуть на землі. Явлені у слові, має бути тут з обох боків коми. Явлені у слові, явлені – це дієприкметник, адже походить від дієслова явитися. Це у нас буде, зараз це тут воно, відокремлене означення. От, варіант П. Так, дієприкметник, да, означення, все. Відмічаємо. Далі друге. Да, друге, тихо курілися луки, переливаючись барвами. Переливаючись барвами, бачимо учи, ючи, ачи, ячи, пши, ши, це весь суфікс, це завжди дієприслівник. Все, дієприслівник – це маркер відокремленої обставини. Тому це у нас буде обставина. Так, і далі, щирий людський сміх, кажуть, віку додає. Ось це кажуть, вставне слово, джерело повідомлення. Так, і на цьому ми з вами завершуємо. Дякую за увагу. Дякую, що продивилися це відео. Сподіваюсь, воно було корисним і ви зможете з легкістю визначати відокремлені члени речення. Всім па-па!